Вітаю всіх і кожного в Music Room.
А ми на сцену запрошуємо одну з самих крутих танцювальних груп. До речі, це група з Кіровограда, наших земляків, група "Аква Віта"!
Колись хіти Аквавіти лунали з кожної праски, а на концертах по всій країні збиралися повні зали. Однак успіх гурту тривав недовго, і на це вплинуло чимало факторів. В Україні на початку 90-х шоу-бізу як такого не існувало. Тому чимало виконавців творили в умовах «якщо пощастить, то хтось почує». Рушійною силою для популяризації української музики слугував такий собі хіт-парад «Територія А». Він з'явився в 95-му році на каналі ICTV. Його ініціатором став журналіст і письменник Олександр Бригинець. У рамках програми шукали цікавих артистів нової хвилі, знімали їм дешевенькі кліпи й одразу ставили в ефір. Формат швидко набув популярності серед української молоді, яка прагнула пізнавати нові музичні тренди. Серед артистів, які прославились, зокрема завдяки території А, був і гурт «Аква Віта».
Поплач, я десь вже бачив цей фільм. Поплач, мені знайомий цей біль.
Історія колективу почалась в 93-му році в Кіровограді, нині Кропивницький. Тоді молодий працівник міського палацу культури Ігор Балан побачив у газеті оголошення про регіональний відбірковий тур фестивалю «Червона рута». Він зі своїм новоствореним гуртом «Аква Віта» одразу записав 3 фонограми. Хоч Ігор відбір не пройшов, проте не зневірився, вліз у борги та записав перший альбом.
Нормальна людина, напевно, б уже зупинилася і, ну, не знаю, почала б шукати якісь інші способи заробітку і так далі. А я йшов на пролом.
Уже через 2 роки на наступному відбірковому турі Ігорю всміхнулась удача. Цього разу він же потрапив у фінал і повинен був їхати в Крим. Однак за крок до можливої перемоги солістка гурту Наталія Лучнікова покинула співака, і він почав терміново шукати їй заміну. Діджей місцевого радіо порадив Ірину Філатову, дівчину, яка до того співала лише в шкільному хорі. Ірина настільки вразила Ігоря, що за 5 днів опинилася з ним на сцені Рути. У такому складі гурт навіть завоював нагороди за відповідність танцювальному стилю і за оригінальний жіночий вокал. Воно й не дивно, адже в 95-му році в Україні ще ніхто не виконував таку музику, як «Аква Віта».
Після конкурсу Балан і Філатова повернулися в Кропивницький. Тут вони натхненно писали альбом «Технотронутий» та їздили по фестивалях і концертах. Дебютним кліпом гурту стало відео, відзняте на пісню «Женьмінь жібао», яке не критикував хіба що ледачий. І певною мірою це допомогло Аквавіті отримати свій щасливий білет.
Брокер, дилер, der Friend, Deutsche Marke, ein Moment, Schachermacher, 1, 3, Єни, бакси, yes, окей, незалежність, no problem, ресті, трасти, МММ, Денді, бренді, кемел, кен.
До речі, чимало слухачів досі до кінця не розуміють, про що цей трек. Це не просто набір рандомних слів. У пісні проводиться аналогія на брехливість ЗМІ та відволікання уваги аудиторії від справді важливих проблем. Касети та двокасетні магнітофони, величезні сотові телефони, факси, дискети та шкіряні куртки. Якщо хочете познайомитись з модним антуражем 90-х, подивіться цей кліп сьогодні. Гарантуємо купу вражень. Хоч Ігор Балан переконаний, що з цією піснею він з Ірою випередили час. У 96-му році почалась глава гурту під назвою «Територія А». На виступі в студентському балі в палаці спорту «Аквавіту» помітив Олександр Бригинець і просто за кулісами запропонував співпрацю. Про контракт з агенцією музиканти думали недовго, адже це означало не лише щоденні ротації на телебаченні, а й гарантовані концерти на великих сценах по всій Україні. Ігор не приховував, що тоді на шляху до успіху була лише одна суттєва перепона. І це солістка Ірина Філатова. Її хотіли замінити буквально відразу, оскільки характер у неї був, м'яко кажучи, важкий. Ще на початку кар'єри між учасниками гурту був роман, який тривав менше року. На одному з перших концертів колектив заробив $800. Це були шалені гроші в той період. Ігор з Ірою домовилися, що вкладуть їх у творчість, але Філатова потребувала свою частину. Потім почала з кимось зустрічатись, і на цьому все завершилось.
Нема ніяких видів, щоб стати потім чоловіком і жінкою?
Аж ніяких. Нікому не бажаю такого чоловіка. Це я так з гумором.
А що в ньому такого поганого з гумором?
Ой. Ой, можна я не буду відповідати?
Попри значні непорозуміння з Філатовою, у Балана навіть в думці не було її замінити, про що він згодом таки пошкодує. Ірину Філатову залишили, а суперечки всередині Аквавіти не завадили їй стати сенсацією тогочасної естради. Після підписання контракту Балан буквально за ніч написав музику до головного хіта Аквавіти «А тепер усе інакше». Слова вже були готові, їх написав Бригинець.
А тепер усе інакше, інакше, Просто навпаки, все інакше, інакше.
Власне, з цієї пісні почався стрімкий злет популярності гурту. Учасників почали впізнавати на вулиці, люди підходили по автографи. Більше фанатів, ніж у Аква Віти, було хіба що в Юрка Юрченка. Проте дует примудрився зробити кавер на найголовніший хіт Юрченка «Я йду».
Не наклич на нас біду, зачекай мене, я йду, я йду, я йду. Я у сні чи наяву, все одно тебе знайду.
Ініціатором цього був Бригинець, бо це, мовляв, додасть усім балів. І він не помилився. Але якщо президентка агенції Анжеліка Рудницька майже не втручалася в справи дуету, то Олександр Бригинець тримав все під контролем. Навіть тексти для всіх пісень Аквавіти писав особисто. У території А в багатьох містах були фан-клуби. Концерти головних зірок агентства збирали повні зали. Аншлаги були й в Аквавіти, хоча й за контрактом гурт мав право виступати лише від території А. З кожного виступу, незалежно від розміру залу, Балан і Філатова отримували по $100. Ігор пригадував, що каса деяких стадіонних виступів доходила до 1500. Таких концертів було декілька на тиждень, іноді щодня, а іноді й по 2-3 на день. Вони отримали бажану популярність. Як тільки їх оголошували, в залі вже стояв божевільний вереск.
Група «Аква Віта»! Зустрічайте! Привіт! Привіт, земляки!
Однак грошей гурт практично не заробляв.
Якщо брати саме сцену, ми не заробили нічого.
Тобто, фактично на вас наживався продюсер, іншими словами.
Ну, я не знаю, як це розуміти.
У кінці 97-го року «Аква Віта» став обличчям бренду мінеральної води «Миргородська». Компанія, за словами Балана, виділила 35 тисяч доларів на нову пісню і кліп. Територія А вирішила зняти відео на поле азарту.
Я не сіяне поле азарту, Я ніколи вже, що буду завтра. Ще не сіяне поле азарту. Я ніколи вже.
Ігор був, м'яко кажучи, не в захваті від цього кліпу.
На кліп витратили тисяч 5. Коли ми його знімали, я ледве не плакав. Він в етиці потворності зовсім не те, до чого звикли наші шанувальники. Не можна так різко змінюватися, але Бригинець наполягав саме на ньому. Миргородська забракувала кліп і сказала, що не поставить свій логотип під цим. Територія А зняла новий на пісню «Тільки ти» з бюджетом у $200. Він виглядає дешевим, його неможливо дивитися.
Ще до того часу стосунки музикантів з Олександром почали поступово псуватися.
Балан вважав, що Бригинець уже тоді хотів почати політичну кар'єру і вклав решту грошей Миргородської в неї. Зрозуміло, що Ігоря не влаштовували гонорари за концерти, але розмову про їхнє підвищення Бригинець одразу припиняв. Адже Олександр сплатив старий борг Балана за перший альбом, записаний ще в Кропивницькому, і на всі претензії відповідав, що врятував Ігоря, а той ще рота відкриває про якісь гроші.
Тільки ти, тепло кохання. Ти, тільки ти.
Після виходу «Тільки ти» Балан декілька разів просив Бригинця поставити «Аквавіту» на паузу на декілька місяців. Припинити концерти, відпочити, послухати західну музику та грандіозно повернутися на сцену з новими піснями. Але тоді Балана ніхто не послухав. Мало хто знає, але в 98-му році порятунком гурту міг бути контракт з Юрієм Нікітіним. Але учасники відмовилися, бо не хотіли зрадити Олександра, сподіваючись, що ще трохи й буде зростання. Однак концертів ставало все менше, а Ірина і Ігор не розуміли, у чому річ. Скаржилися, що працюють за гонорари, і тепер їх стало зовсім мало. Балан пізно усвідомив, що Бригинцю більше не були цікаві ні гурт, ні територія А.
Він нікого не виганяв, просто доводив до самогубства. Спочатку пішли в хіт у змінному взутті, потім Зев'йо. Думаю, він танцював на радощах, коли і ми пішли. А за півроку передача закрилася.
Натомість у Бригинця інша версія. Гурт «Аква Віта» вирішив розірвати контракт, тому що в нього з'явився новий інвестор, який потім відмовився від співпраці. Територію А закрили, тому що в каналу ICTV, на якому виходив хіт-парад, змінився власник. Ніяких 35 тисяч від Миргородської не було. Набагато меншу суму компанія перерахувала безпосередньо підряднику, який знімав кліп. Незадовго після виходу з території А Балан і Філатова знайшли нового інвестора. Записали російськомовний альбом і зняли останній спільний кліп. Гроші на його розкрутку, за словами Балана, украв їхній новий концертний директор. Паралельно з проблемами, які були у музикантів з продюсерами, між Ірою та Ігорем виникли ще й персональні конфлікти, ініціатором яких зазвичай була Філатова. Хоч Ірина дуже харизматична, талановита вокалістка, але у неї завжди були проблеми з дисципліною та самоорганізацією. Крім того, вона могла частенько погрожувати, що не вийде на сцену, якщо Балан не зробить так, як вона хоче. Відповідно, довелося поставити «Аквавіту» на паузу. Згодом Іра знайшла інвестора та створила сольний проєкт «Філа», що Ігор сприйняв як зраду. Тоді Балану довелося змінити велику сцену на студію звукозапису та зайнятися аранжуваннями для інших артистів. Іра встигла записати 5 пісень, жодна з яких не вистрілила. І після свого невдалого проєкту вирішила податися працювати стюардесою.
Уже починаючи з 2011-го Філатова намагалась знову повернутися в шоу-біз. 2 роки поспіль пробувала свої сили на відомих співочих шоу. Проте тріумфального повернення Філатової у музику не сталося.
Аквавіто.
Теперь вспомнил. Привет, привет, Ирочка. Аквавіта ще існує?
Як говорять, двічі в одну річку не війдеш. Декілька разів Ігор Балан намагався повернути свій суперуспішний проєкт. Спочатку з Іриною, але дізнавшись, що та одружилась і живе в Ірані, вирішив взяти нову солістку – Олену Тітаренко.
А тепер усе інакше, інакше. Просто, просто, просто навпаки.
Колишніх фанів Аквавіти це обурило, як і саму Філатову.
Коли я дізналася про це, хотіла його закопати. Цей колектив відбувся завдяки двом людям, а не тільки йому. І тут приходить дама, співає пісні, в які я себе вкладала, а мій компаньйон танцює поруч.
Ірина навіть закидала Ігорю претензії щодо авторських прав.
Які до мене можуть бути претензії? Це мій проєкт. Я з ким хочу, з тим і співаю. Хочу, не співаю. Це мої проблеми. От. По авторським правам, опять-таки, які проблеми? Пісні написав я, тексти написав Олександр Бригинець.
У 2019 році гурт таки об'єднався в первинному вигляді, щоб поїхати в тур Кропивницьким щодо передвиборчої кампанії. Однак на третій день організатори відмовились від співпраці, та й на поверхню вилізли колишні образи Ігоря та Іри. Після чого було прийняте остаточне рішення про припинення існування гурту в такому золотому складі.
Він технотронутий, він технодвинутий, хіба будь воли.
Можна вважати, що кар'єра Балана склалася більш вдало, ніж його напарниці. Він і донині співпрацює з багатьма українськими зірками. Попри те, що Олена Тітаренко у зв'язку з повномасштабним вторгненням виїхала за кордон, Ігор вирішив не полишати Аквавіту.
Як рано, рано заясніє від чаю.
Нині він виступає разом зі своєю донькою Алісою. Також Балан почав позбуватись російськомовних пісень, перекладаючи їх на українську. А чим займається Філатова сьогодні, достеменно невідомо. Тож альбом «А тепер усе інакше» так і залишився найпопулярнішим у Аквавіти. Його реліз свого часу склав мільйон примірників. І це не беручи до уваги піратські диски, яких було вдвічі більше. А в 97-му році саме цей альбом назвали новим словом у сучасній танцювальній українській музиці.
Хмари розтануть,
Нас вже не стане.
Нас вже не стане назавжди.
Отож, нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. А також пишіть в наших соцмережах, чи пам'ятаєте ви гурт "Аква Віта". Побачимось!